Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. Сьогодні, за результатами опитування в моєму Telegram-каналі, я розповім про свій перший рік в університеті. Я навчаюсь у Києві на спеціальності дизайн одягу. Після переїзду до гуртожитку першою причиною поїхати до університету стала зустріч з куратором. У нас дуже мила кураторка, яку група часто називає просто «матуся». Вона трішки старша за нас і дуже розуміюча. На цій першій кураторській годині ми мали прогулятися по Києву та відвідати декілька визначних місць. Проте, дізнавшись, що ми все це вже бачили, до того ж деяким моїм одногрупникам було ліньки кудись ще петляти, наша кураторка запропонувала сходити до сусіднього супермаркету за їжею та напоями і просто посидіти десь у парку. Ця ідея, звісно, усім сподобалась. Поївши та поговоривши, усі роз'їхалися, а декілька студентів пішли гуляти далі. Так і почався наш перший навчальний рік. І з самого початку вересня нас запросили стати волонтерами на Ukrainian Fashion Week. Там ми допомагали відомим модельєрам у підготовці до показу. У більшості випадків ми мали просто заклеїти підошву взуття бумажним скотчем. Це робиться для того, щоб підошва не затоптувалась, а це взуття в подальшому можна було б продати. А ви як думали, що все взуття у магазині ні разу не ношене? Було досить складно допомагати моделям з абстрактним вбранням. До того ж, дизайнерка не встигла завершити увесь одяг до початку показу, тому нам треба було з'єднувати деталі вже на самих моделях. Найкраще для мене в цьому випадку було те, що усі моделі в цієї дизайнерки були гарними парубками, з якими ми обговорювали, як складно бути моделями та як мало їм за це платять. Дуже кумедно було, коли хлопці з моєї групи прийняли за модель та намагалися його одягнути. Наступною визначною подією стала прогулянка на кораблі. На ньому зібралися усі першокурсники та другокурсники кафедри дизайну. Безкоштовна їжа, напої, алкогольні та безалкогольні, та весела музика. Я привернула до себе досить багато уваги під час танців на невеличкому танцполі. Ми гарно провели час, жартома змагаючись з кораблем кафедри кіно та телебачення. Хто швидший та хто гучніший. Нам навіть відмінили першу пару на наступний день, щоб ми трішки виспалися. Привітальна вечірка для першокурсників. Майже вчасно, проте весело. Кожна група з нашого факультету готувала окремий номер. Наші хлопці показували жартівливі недофокуси. Зникнення мильних бульбашок у руці, під'єднуючийся палець, літаючий ополоник, засунутий ручкою у рукав, вогняний пук за допомогою запальнички та лаку для волосся.
А наостанок вони зникли за простирадлом, хоча усі добре бачили, куди вони побігли. Після фокусів наша група показувала спільний флешмоб під змінюючуся музику. Між виступами різних груп проводилися міні-конкурси, в одному з яких я навіть виграла собі носочки. Опісля в нас була дискотека та перекус. Я випадково пролила глінтвейн до плову з шашликом, але потім перед усіма хизувалася своїм королівським пловом. Вже й не пам'ятаю, чого я його так назвала. Організатори вечірки подарували кожному першокурснику пакетик з мівіною, а я змогла забрати цілих три. Незабаром оголосили конкурс «Містер та містер факультет». Міс і містер факультет. Я одразу викликалася на участь. Насправді, я навіть не готувалася до конкурсу. Я ще зі школи добре пам'ятала декілька віршів та монологів, тож для участі вибрала вірш Лесі Українки «Контра спем сперо». Декларація віршів на головний приз не тягнула, але для участі та гарного проведення часу підійшла ідеально. Учасники декілька разів зустрічалися для репетиції та підбору образів. Мені було дуже приємно брати участь у цьому заході, хоча про мене зовсім забули на врученні призів. Я все ж таки отримала нагороду як міс інтелектуальність та додатковий приз у вигляді плюшевого зайця та двох аромсвічок, хоча інші учасники отримали лише одне з двох. Зимова ознайомча практика – один з найкращих моїх спогадів про університет. Першу половину практики ми з групою відвідували різноманітні музеї та виставки. Найбільше мені сподобалися музей аксесуарів при Києво-Печерській лаврі та дім-музей Ханенків. Як буде можливість, обов'язково їх відвідайте. У другу половину практики, вже після зимових канікул, ми відвідували майстерні відомих українських дизайнерів одягу. Нам проводили там екскурсії та відповідали на наші питання. Також у нас в майбутньому буде можливість проходити там практику у якості помічників майстра. На завершення практики ми створили костюми з нетканих матеріалів та провели показ перед студентами нашого університету. Останнім заходом після перед дистанційною став кіновечір. Протягом тижня ми разом з іншими групами з дизайну голосували за фільм, котрий ми всі будемо дивитися.
Переможцем було аніме «Віднесені привидами» Хаяо Міядзакі. Я досить давно не передивлялася це аніме, тому дуже зраділа цій можливості. До того ж, це був гарний шанс для того, щоб познайомитися з іншими анімешниками. Так і сталося. Ми добре, ми добре розговорилися декількома дівчатками, а з однією з яких ми навіть потоваришували. Під час перегляду аніме нам видали по склянці попкорну, а потім ми могли попрохати добавки. Пам'ятаю, що на наступний день моя одногрупниця, що допомагала з цим заходом, розповідала, що після кіновечора в них залишилося ще досить багато попкорну, який вони не знали, куди діти, а вона жартома запропонувала усе віддати мені. Але на той час я вже поїхала до гуртожитка. Ось так і пройшов мій перший рік в університеті. Дуже сумую за своїми знайомими. Сподіваюся, що зможу ще колись з ними зустрітись. А наразі я з вами прощаюся. Зустрінемося у новому відео. Слава Україні!